Всіх вітаю! З вами на зв'язку Дмитро Микиша. Як завжди, щоденно, що сталося в світі, в Україні, не оперативно, але аналітично розбираємо по поличках, що важливо в контексті України, як це нас стосується, як це на нас повпливає. Друзі, поки буду це розповідати, ви підпишіться на цей канал, поставте вподобайку, прокоментуйте, обов'язково прокоментуйте. Алгоритми і YouTube, і будь-якої соціальної мережі люблять вашу активність. Вони вважають і розуміють, що це відео важливе і його має побачити якомога більше людей. Тим паче, ми це робимо для того, щоб витісняти все проросійське, брехливе та маніпулятивне. Тож давайте слухати українське, тим паче верифіковане. Тож, за традицією, сьогодні чотири тисячі триста одинадцята доба російсько-української війни, що почалась дев'ятнадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року, і тисяча триста шістдесят восьма доба повномасштабної частини від повномасштабного вторгнення двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Друзі, сьогодні день пам'яті жертв Голодоморів, саме з цього хочу почати. Важливий день, важлива дата в нашій державі, в нашій країні. Для нас це супер важливо і необхідно знати, пам'ятати, почитати цю дату, оскільки це просто мільйони, мільйони закатованих, вбитих голодомором українців та українок, які були здійснені Російською імперією, Радянським Союзом і, в принципі, Російська Федерація — це жахливі, просто злочинні е- традиції, назвемо їх так, продовжує відносно України. І цей геноцид вона продовжує робити і зараз. Просто мільйони-мільйони людей тоді, і зараз ми рухаємось, на жаль, в тому самому напрямку. тисяча дев'ятсот двадцять перший, двадцять третій, тисяча дев'ятсот тридцять другий, тридцять третій, тисяча дев'ятсот сорок шостий, сорок сьомий. Це такі три голодомори, які на одні з найбільших, які забрали мільйони життів. І ми маємо про це пам'ятати. Більш того, хочеться нам цього чи не хочеться, але, на жаль, все те, що пережили, на жаль, воно залишилось в нашій Д Н К нашої нації. Якщо ви згадаєте просто елементарно, я, ви знаєте, я завжди в дитинстві дивувався, а на що стільки на столі в нас е, їжі, от нас там сидить, так, родина не маленька, можливо, але їжі просто в декілька разів більше. І вже просто пізніше, доросліше, я зрозумів чому. Бо їжа в нашій нації, в нашому народі є чимось сакральним. І переживши три таких величезних голодомори, ми їжу вважаємо, скажімо так, нашим багатством.
І коли ми запрошуємо до столу кого-небудь, ми ділимось найсокровеннішим, тим, чим ми багаті, саме їжею. І показуємо, що вона у нас є, ми готові нею ділитися. Саме тому у нас завжди столи а, такі ломляться, ви завжди пам'ятаєте, і Новий рік, і Різдво, і все інше. У нас завжди повний холодильник після свята. І на тому святі ми об'їдаємо, скажімо так, да, і їмо більше, ніж треба, і завжди лишається. І ми навіть не усвідомлюємо, що це все наслідки тієї національної травми, яку пережила наша нація, наш народ. Тому, друзі, давайте пам'ятати все це, пам'ятати страшні сторінки нашої історії. І дуже вас прошу, сьогодні о шістнадцятій нуль нуль, будь ласка, запаліть свічку на, в честь і в пам'ять всіх тих, хто були, хто помер від цієї страшної катастрофи, яка була вчинена штучно радянською владою. Далі, друзі, про геноцид. Звісно, Голодомор. Це геноцид українського народу. Я вам постійно говорю, що Росія намагається його вчинити до України і зараз. Тому всі ці удари по е, критичній інфраструктурі, по енергетичній, щоб нас заморозити, і, а по транспортно-логістичній, щоб ми не могли поїхати з того місця, де ми є. І, звісно ж, величезні удари по сільськогосподарським підприємствам, по аграрним підприємствам. Це якраз також, щоб нас заморити голодом і зараз. Щоб ми були безсилі, кволі і не могли чинити спротив. Спротив не просто російської агресії, а їх окупантським намірам і звичайнісінькому геноциду, який вони творять кожного кожного дня. І саме тому нехай вас не дивує, що сьогодні вчергове були обстріли, до речі, сьогодні сто п'ять засобів повітряного нападу і тринадцять з них, на жаль, по шести локаціях долетіли. І от які з цих шести локацій? Значить, на Одещині були на одному з напрямків прилетіло по адмінбудівлі, там одинадцять вантажівок, саме вантажівки були також пошкоджені. От. Крім цього, був зруйнований пропускний пункт Орлівка, який на кордоні з Румунією. Для чого це робиться? Після чого, до речі, після цього обстрілу цей пропускний пункт призупиняє свою роботу. Якраз для цього і робиться. Бо південний напрямок, в тому числі через Румунію, яка є нашим партнером, адекватним, конструктивним партнером, яка нас підтримувала і підтримує в нашій боротьбі. І якраз більшість вантажів в тому числі рухається через Румунію. І більшість цих вантажів якраз є е, сільськогосподарського аграрного призначення. Більш того, це все знаходиться в цьому ж напрямку, знаходяться наші порти, Рені в першу чергу, на які ми вантажимо зерно та інші злакові культури, які ми відправляємо, експортуємо в країни світу.
Окрім того, що ми отримуємо від цього якраз гроші, за рахунок чого ми можемо підтримувати нашу економіку, звісно, ми не даємо цьому голодомору статися у всьому світі. Але Російська Федерація думає інакше. Їй все одно, що відбувається в світі. Більш того, все одно, що відбувається в Україні. Вона всіляко перешкоджає того, щоб ми а, постачали всьому світу, отримували за це кошти. І, в принципі, руйнує, нищить якраз всі ці врожаї, все те, що ми намагаємось експортувати. І Румунія це вже чудово усвідомлює. І навіть під, ці, під час цієї атаки, цієї ночі, вона підіймала свої винищувачі, щоб максимально намагатися знищити ворожі цілі, якщо вони будуть десь поряд пролітати. Ось так воно відбувається. Тобто геноцид коїться постійно і відбувається до України а, просто кожного, кожного дня. Це геноцид українського народу. І я про це постійно наголошую і не буду про це забувати ніколи, і вам також про це говорити. І я сподіваюся, що у вас вже ні в кого немає ніяких сумнівів. Бо ще рік тому мені постійно писали в коментарях, що щось я там забагато на себе взяв, і я щось видумую. Ви хіба, хіба не знаєте, що таке геноцид? Почитайте. І коли я відправляв почитати саме визначення цього геноциду, що воно таке, а потім е, е, намагався їх, е, звернути їх увагу на те, що відбувається, і порівняти з тим, що вони прочитали, питань більше не було. Але я не впевнений, що ті люди остаточно зрозуміли. То, може, через рік, вже зараз, вже ніяких сумнівів, що це геноцид. Друзі, і просто в контексті цього, Росія це робить завжди. Робить, до речі, на жаль, не стільки з, не тільки з Україною, але в більшості своєї з українцями і українками і на території України. І я просто в контексті цього хочу нагадати, що вона робила це багато-багато століть. Більш того, всі ми знаємо про геноцид татар, кримсько-татарського народу на території Криму, якраз в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році, коли вони були повністю виселені, депортовані з території Криму. Але, на жаль, це сталося не тільки з кримсько-татарським народом, це сталося з вірменами, це сталося з болгарським народом, це сталося з грецьким народом, з греками, які проживали на території Криму. Можливо, їх невелика кількість була в сорок четвертому році. Одних там десять тисяч, інших дванадцять, інших там трошки більше десяти тисяч. Так. Але це сто відсотків їхньої національності, яка проживала на території Криму. Чому я про це згадую?
По-перше, я є керівником групи дружби з Республікою Вірменія. І, звісно, всі питання, які стосуються і України, і Вірменії, є, звісно, представляє для мене особливий інтерес. По-друге, я разом з колегами, нас більше п'ятдесяти народних депутатів, які підписали постанову про визнання геноциду, саме ці дії визнати актом геноциду проти якраз вірменського народу, болгарського, давайте так, правильно, вірменського, болгарського та грецького населення в Криму саме в цьому році. Тобто, тобто все, що сталося саме в цій даті, в ці дати, саме в цьому місці, саме з цими людьми визнати актом геноциду. І щоб відповідна Рада, тобто Верховна Рада, затвердила це. І відповідальність, звісно, була Російська Федерація. Це, звісно, посилить позиції ем, для всього світу і для цих країн, і для України в тому числі, показуючи, яким не просто ворогом, а канібалом є Російська Федерація і всі її попередні ітерації – Радянський Союз, Російська імперія, Московія. І тому цей, ця постанова дуже і дуже важлива. Друзі, і давайте далі перейду, значить, ну, звісно, двадцять вісім пунктів мирного плану капітуляції. Я його називаю так. Ми з вами вчора провели, ну, дуже шикарний прямий ефір. От прямо мені дуже сподобалось, я сподіваюся, вам також. Людей було дуже багато. Я, чесно кажучи, не очікував, що стільки під'єднаються, стільки залишиться протягом цього ефіру. А на секундочку, це майже дві години. Я намагався вкластися в одну, але е, детально пояснював, роз'яснював кожен пункт е, цієї мирної угоди з двадцяти восьми пунктів, з посиланнями на Конституцію, з посиланнями на статут НАТО і багато-багато інших документацій, куди я брав за основу і розтлумачував. Все це ви терпляче, уважно все слухали, дивились, навіть не відволікались на те, що ботів проросійських в першу чергу налетіло вчора в коментарі також дуже багато. Намагались е- відволікти і забрати увагу від головного, від саме цих пунктів, мого пояснення і роз'яснення, що воно в ньому. Ви дуже уважно дивилися, коментували, також бачив це все. І найголовніше, підтримували те, що відбувається, відбувалося в, протягом цього ефіру. Я вам щиро вдячний. І, друзі, я, окрім того, що вів його на Тіктоці, я також його записував на YouTube. Тому, друзі, якщо ви хочете подивитися, і там дійсно розкладено повністю все, і на бонус, чи там на, як вишенька на торті, в кінці як бонусом також в контексті того, що боти писали і все інше, було також трошки розповів про ка де бешні маніпуляції, способи впливу інформаційного, інформаційного впливу на населення. Да?
І от якраз воно підтвердило всі ті маніпуляції, які боти писали під час цього, цих коментарів. От все це зафіксовано. Ця пряма трансляція є в мене на каналі YouTube. Ви зараз також на каналі YouTube дивитесь це відео. Якщо ви дивитесь нарізки з інших, в інших соціальних мережах, будь ласка, перейдіть на YouTube, подивіться цей ефір. Повірте, він дуже важливий, там все роз'яснено, розкладено, що ми можемо, чого не можемо, чого категорично не маємо приймати. Там все це є. І обов'язково не забудьте підписатися на YouTube, бо це дуже-дуже важливо, багато дуже важливої інформації. І ще раз вдячний вам за вчорашній ефір. Це було круто. І далі прокоментую, за дуже багато ще заяв, коротко прокоментую, що відбулося, значить, ще. А, значить, по-перше, ем, ем, Сполучені Штати відправили в Кремль цей варіант цього двадцяти восьми пунктів, цього мирного плану. Да? Е, значить, Путін вийшло це, прокоментував і говорить про те, що вони готові проявити гнучкість і, в принципі, поспілкуватися. Ну, типа, ще з цією, ну, я не знаю, мордою чи рожею, знаєте, яка фактично і написала цей план, роблять, типа, ну, ми не знаємо, можливо, ми його приймемо і взагалі. І потім говорять, що ми готові ще надати пропозиції, покращити, покращити цей план. Тобто їм недостатньо того, що там написано. А що там написано відповідно до Російської Федерації, от як вона для себе вибила преференції, от, будь ласка, подивіться прямий ефір, про який я тільки що перед цим сказав. І, значить, він говорить, Путін, що, в принципі, ми готові обговорити, але тільки після того, як буде погоджена Україна. Тобто погодитись на капітуляцію від Російської Федерації, а потім вони ще навалять зверху, коли типа Україна, за його думкою, має бути на лопатках, вони ще додадуть туди щось. Розумієте? Вони висувають все одно додаткові ще вимоги, начебто того, що там є, недостатньо. Зараз у нас е, генерал Дріскол, це е, генерал армії Сполучених Штатів. Він проїхав в делегації, поспілкувався з Сирським, головнокомандувачем Збройних сил, поспілкувався з прем'єр-міністром України Юлією Свириденко, вже поспілкувався з е, Володимиром Зеленським. Звісно, він доніс деталі цього плану. І, звісно ж, там були підводні камені. Поки що ми не знаємо, що ще було додатково озвучено, але тим не менш. Е, по-перше, значить, інсайдери говорять про те, що генерал Дріскол, Дріскол цей набирає ваги політичної, більш того, він йому президент Трамп надав цих повноважень, він, скоріш за все, стане представником Трампа в спілкуванні з Україною в першу чергу, ну і, звісно, з Росією так само. Фактично він займає позицію пана Кіта Келлога, який, нагадаю, повідомив, що в січні дві тисячі двадцять шостого року він полишає посаду, будь-яку посаду в адміністрації президента України, України, бачите, президента Сполучених Штатів, звісно, як спецпосланець, в принципі, завершує свою роботу. Подивимось, я окремо зберу інформацію про пана Дріскола, що він себе представляє, хто він є, яку позицію глобально, як персонально, як людина займає, обов'язково вам про це повідомлю, розповім. Але те, що його політична вага в, в адміністрації президента Трампа зростає, і Трамп бачить його одним з перемовником, це вже можна сказати як факт. Далі, Дріскол, звісно, після того, як в Україні, він поїде в Москву і буде спілкуватися і там, а, говорячи про цей план. Далі, Трамп вийшов, значить, сьогодні сказав, говорив про те, що в принципі, якщо Україна не погодиться, в даному випадку не Україна, він говорить про Зеленського. Я вам вчора, знову ж подивіться прямий ефір, пояснював, чому Україна це не дорівнює Зеленський. Якщо навіть Зеленський там на щось погодиться, це не означає, що Україна прийняла ці пропозиції. Подивіться знову ефір, і ви зрозумієте, чому це не так. Це перше. І друге, Трамп знову ж говорить про те, що він ще не погодився. Якщо він не погодиться, ну, значить ми, в принципі, готові будемо зупинити певну допомогу. І зима попереду буде дуже-дуже важка. Ну, це фактично шантаж. Давайте будемо говорити, що це шантаж. Але я все одно, знаючи, як робить Трамп, і коли він ставить дедлайни, ну ми ці дедлайни вже бачили для Росії, ми дедлайни від нього бачимо постійно. Тому я б не панікував би, знову діяв як європейці, як Кая Каллас, міністерка закордонних справ Єврокомісії, Євросоюзу, да? Фактично, і вона постійно говорить, окей, спокійно, ми бачимо, почули план, побачили, але ми вважаємо, що правильний план – це А, підтримувати Україну, Б, тиснути на Росію. Все. Все інше готове обговорювати. І, до речі, про те, що знову е, говорять інші а, європейці. Значить, прем'єр-міністр Норвегії Йонс, Йонас Гар Стьоре, значить, він говорить, що, в принципі, а, це той план, який є, він не відповідає Конституції України. Ну, навіть е, Йонс е, Гар Стьоре, прем'єр-міністр Норвегії, це розуміє. І я вам в цьому прямому ефірі вчора не просто говорив, що це так. Пря-, не просто розповідав, що Конституція не відповідає, а прям постатейно говорив і зачитував, які пунктам і статтям Конституції це не відповідає. Знову анонсую, подивіться прямий ефір, він є в запису в прямому Прямий ефір, це є в Ютубі. І, значить, друзі, знову ж подяка Норвегії. Спілкувався з колегами, з депутатами з парламенту, з політиками Норвегії, дякував їм за позицію, все. І кажу, що я постійно в ефірах завжди говорю, будьте як Норвегія. І подякував їм, вони сказали, що можна сумніватися, наша підтримка взагалі непохитна і вона буде продовжуватися. Ще раз, ще раз щира вдячність нашим друзям, реально друзям, норвежцям. Мерц, прем'єр-міністр Німеччини, говорить, що поспілкувався з Трампом, поговорили мирний цей план, і, типа, є просування, готові далі спілкуватися, але на рівні радників, типа, направимо, нехай, нехай радники далі в, е, проговорюють. Чому? Бо знову ж в цьому плані дуже багато згадується Європа, Європейський Союз. Знову згадується в контексті, що Європа і Європейський Союз мають щось зробити, але це вирішили Сполучені Штати та Росія. А в Європі не треба запитувати. І знову ж вас відправляю до свого прямого ефіру, в якому все це розклав, розповів, що станеться, чого не може статися, Європа не зможе виконати. І так далі, тому подібне, все це в прямому ефірі вчора розібрав. Кажу ж вам, на дві години не просто так з вами спілкувалися. Прям все по поличках, просто на деталі розкладено. Подивіться, ще раз вам про це говорю. І закінчуючи цю тему і, в принципі, сьогоднішній випуск, реакцію конгресменів і інших, і сенаторів Америки, які казали, відреагували дуже багато. Я вам про Ліндсі Грема, про інших говорив. Значить, ще демократка Джин Шайн, Шайн говорить про те, що це план, не, не мирний план, це план капітуляції на умовах, які враховують інтереси Путіна. Ну, не дати, не взяти. Все чітко, без зайвої води. Інші, значить, республіканець Брайан Фіцпатрік, республіканець, до речі, збирає зараз підписи окремо. Ми чули про те, що були в рамках перемовин, да, цієї торгівлі з Російською Федерацією законопроект про санкції. Але, звісно, коли викатується цей план, в якому взагалі санкції знімаються, і там потенційно підви... відновлення російської економіки і так далі, знову ж подивіться прямий ефір, ми все це розібрали. Очевидно, що законопроект про санкції в самих Сполучених Штатів загальмований. Ну, просто стоїть, поставлений на паузу. І про якраз Брайан Фіцпатрік зараз збирає голоси в обхід представника спікера парламенту Майка Джонсона, який є першим, знаєте, таким, хто це е, гальмо ручне, да, ручничок включає для цього всього. Він збирає підписи в обхід, е, там в них є процедура, в обхід спікера парламенту, щоб ініціювати розгляд цього законопроекту. Оце, що вам треба розуміти. Тобто, коли ми говоримо, що Сполучені Штати там хочуть чи ні, і я вчора багато про це казав, але щоб було зрозуміло, я не вважаю, що всі Сполучені Штати хочуть, щоб ми прийняли цей план. Дуже багато самих американців і представників їх і в Конгресі, і в Сенаті І багато інших політиків за те, що ні за жодних обставин Україна не приймала цей план в тому вигляді, як він є наразі, підтримують нас. Дякую їм щиро за їх позицію, за підтримку України, яка не е, стихає, не змовкає і продовжується. І більш того, продовжують все одно, не дивлячись і на наших гнид корупційних, і на те, що відбувається, тиснуть на нас з різних сторін, і на те, що відбувається е, обстріли, все інше, вони продовжують допомагати. Повірте, знаємо точно, бо підтримують нас якраз люди. Чарівне місто Вілмінгтон, Крістіна Чак, дякуємо вам, ви підтримуєте Мерефу, підтримуєте Харківський район досі. І таких людей дуже багато. І, не, до речі, не тільки Сполучених Штатів підтримують також. Дякую всім вам, це дуже круто. Без вас нам було б досить-досить важко. Друзі, дякую вам за вчорашній ефір, за те, що сьогодні подивились. Обов'язково. Отут поставте вподобайку, тут прокоментуйте, отут поставте дзвіночок. Дзвіночок – це підписатися, і дзвіночок, що вам нагадувало, що чергове відео вийшло, бо воно важливе і його має побачити якомога більше людей. Підтримуйте Збройні сили і будь-який військовий підрозділ Сил безпеки і оборони. Хлопцям і дівчатам важливо знати, що ви в них є, що ви їх підтримуєте, в них є тил і опора, за кого вони б'ються і борються кожного дня, і кого вони захищають. І, друзі, давайте тримайтеся разом. Що б не сталося, хто б що тут всередині не творив, хто щоб нас не тихнув ні зі сходу, ні з заходу, не з заокеанського заходу на нас не тис. От коли ми разом, коли ми поруч, нас ніхто не може здолати, ніхто не може перемогти. І це говорила історія. Ми могли програти битву, але коли ми разом, нас ніхто не міг подолати, здолати. І ми жодного разу не програли. Е, тримаємося, бо ми на своїй землі, і слава Україні!